Сурми, фанфари, його величність Вільям Шекспір і почет. Видавничий дім Атена створив неймовірну серію з трагедіями Вільяма Шекспіра, якою гріх не похизуватися, бо обкладинки просто, просто неймовірні. Гамлет. В цій книзі об'єднано три п'єси: Ясне діло, Гамлет, ще Отелло і Венеціанський купець. Ця книга сподобається тим, хто любить історії про кохання, пристрасть, дружбу, жагу до помсти і пошуки справедливості. П'єса Гамлет – це класична трагедія, яка не милує у фіналі нікого, але тим не менш, впродовж п'єси оцей смертельний пафос Шекспір дуже вміло збалансовує гумором. Отелло, як на мене, це найтрагічніша любовна історія у Шекспіра. Тут буде найхаризматичніший поганець, звісно ж, кохання і дуже цікаві і багатошарові персонажі. Венеціанський купець – історія про дружбу, вірність і кохання. Вона дуже смішна і, на мій погляд, геть не трагедійна. А ще в цій історії жінки врятують життя чоловікам. Річард Другий. В цій книзі об'єднані п'єси Річард Другий, Генріх П'ятий і Річард Третій. Тут про жагу до влади, корупцію, зради, змови, війни. І всюди одна і та сама основна тема. Корона – це є дар і прокляття одночасно. Найбільше запала в душу п'єса Річард Третій, бо мені здається, взагалі вона найепічніша. І я, звісно, не рахувала, але мені здається, що в цій п'єсі найбільша кількість убивств. Якщо ви любите трилери, історичні, психологічні драми, то оця книженція вам дуже сподобається. Макбет не просто так лишила на десерт. Ця книга мені сподобалася найбільше. Тут маємо що? Макбет, Король Лір, Міра за міру. П'єса Макбет – це топ, це номер уно. Це вау! В цій п'єсі є все, що я люблю. Це просто моє книжкове комбо. Значить, дивіться, політика, химерія, відьми, пророцтва, змови, божевілля – все, що я люблю. І якщо ви думаєте, що кожна акторка в своєму житті мріє зіграти ніжну Джульєту, ні, леді Макбет вона мріє зіграти. Король Лір – п'єса, яка піднімає тему батьків і дітей, є крутючий персонаж блазень, який смішить короля правдою. Дуже багато підступів всередині підступів, легко читається, дуже смішна, але фінал – це розрив. Взагалі не смішно. Міра за міру. Як на мене, це є філософська комедійна п'єса, хоч вона і стоїть в переліку трагедій, незрозуміло чого. Піднімаються теми корупції, законів і судів. Підсумовуючи, що можу сказати? Перечитала і ще раз ошаліла від того, наскільки ж ці п'єси актуальні і як же цей дядько вибирав свої теми і проблеми, які піднімав у п'єсах, які завжди були, є і будуть. Так, можливо, вони трошечки гіперболізовані, бо ну, треба розуміти, що вони писалися чотири-п'ять століть назад для театральної сцени. Але суть їх в усі часи незмінна.